Це родина Михайла Мерешка з Авдіївки. Чоловік має інвалідність. Сам виховує трьох дітей – 5, 7 та 12 років. Допомагає їхня бабуся. Приїхали в Кропивницький евакуаційним потягом 2 серпня. Поселили їх в реабілітаційному центрі.
Посуд. А огірок і помідорчик – це що?
Яблуки.
Овочі. А це що?
Тортик, груша, ягодки, пирожное, вот.
Правильно.
Я думал, наладится оно все по-хорошему, а куда там наладится? Там еще хуже стало. За последнее все горит, все горит, все дымит, там бахнуло. Успел в хату забежать, опа, выходишь, хата горит, все, прилет был. Вывозили волонтеры. Вот. Я ж начал спрашивать, как что, он говорит, бесплатно, бесплатно все. Через 10 минут, говорит, подъезжай, говорит, поехали. Ну, такое место страшное. Там. Ни света, ни воды нету, ни газа. С февраля месяца. Связи нет.
У центр поселили переважно людей з інвалідністю, розповідає його директорка Лілія Місюня.
Для тих людей, які на візочках і маломобільні, ми облаштували місця на першому поверсі. Там дві кімнати зробили ті люди, які можуть самостійно пересуватися, ну, без допомоги чи візочків. Ми в актовій залі зробили, ну, таке спільне таке житло для них. Плануємо, що ми будемо і зимувати цими людьми. Їжу вже там теж допомагають і волонтерські організації, і державні органи влади.
Каже, розуміють, що люди збирались поспіхом, тому зібрали для них допомогу.
Набори посуду – це для родини. Тут є все, що потрібно готувати. На і каструлі, і сковорідки, і тарілки, чайники, гарні нові всі одіяла, є простирадла нові.
Жителька Сєвєродонецька Людмила Зарайська облаштувалася у цій кімнаті. Розповідає, в березні виїхали з міста після осколкового поранення чоловіка. Жили у Дніпрі.
Кошка-мышка. Злюка вы уже видели нашего кота. Здесь спит мой муж. Вот здесь сплю я. Постельное вот. Приехала Укрпошта, выплатили нам 2000. Мужу 3, так как он инвалид.
Ірина Гавайдуліна приїхала евакуаційним потягом з Краматорська. Говорить, у центрі їх годують безкоштовно.
Устроились очень прекрасно. Посуда есть, вот, вся чистенькая, чайничек, чай приносят. Кушать первое и второе на обед. Завтрак, вот, пожалуйста, с мясом, с тушенкой, то есть, каша.
За словами Лілії Місюні, евакуйовані переселенці житимуть у центрі скільки необхідно. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.